Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, якими польськими словами можна ніжно звертатися до рідних. Це так звані зменшувально-пестливі форми. Польською мовою zdrobnienia. В польській мові такі форми творимо за допомогою відповідних суфіксів. А саме ек, ик або ік. Наприклад, plac, placyk, dach, daszek, fotel, fotelik. Зверніть увагу на альтернації, які там відбуваються. В жіночому роді маємо суфікс «к», наприклад, droga, але дружка. В середньому роді маємо суфікс «ко», наприклад, слово, słówko. Ось декілька слів, якими можна ніжно називати близьких людей. Żabko, żabciu, słonko, słoneczko, skarbie, złotko, rybko, kotku, cukiereczku. Що ти ржеш? До речі, прикметники також мають пестливі форми. Для прикметників найчастіше використовується суфікс «утки», наприклад, malutki, milutki, ładniutki. Але існують також інші форми – maluśki, milusieńki, ładniuchny. Ті останні мають особливе емоційне наповнення. А якими словами зазвичай ви називаєте своїх близьких? Пишіть в коментарях.